Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео знову ж таки розбираємо цю постанову 1558 від 31 грудня 2024 року, а набрала чинності вона 16 січня 2025 року. Тепер постанова Кабміну номер 560 змінена. Там дуже багато змін, і про це окремо записую відео. На каналі подивіться, їх вже декілька, тому що в одне відео всю інформацію не поміститься вона, тому що її треба розбирати дуже детально. І от я записував окремо відео про те, що, точніше, що там змінилось, да, якщо дуже поверхнево сказати, там тезисно, щоб було цікаво вам почути або корисно почути і цікаво почути разом. Це автоматичне продовження відсрочки. У нас тепер там встановлено людям з інвалідністю, як окремій категорії людей, було визначено там термін відсрочки окремий. Відсрочка в нас по викладачам і студентам визначена термін. От в цьому відео якраз про це і поговоримо. По обмежено придатним внесено зміни там в пункт 63 цієї постанови. Також там законодавці в нас за це подбали, скажімо так. Да? Потім візит для отримання відсрочки, візит в ТЦК тепер тільки особисто. Також є такі зміни. Ну і по засуджених там буду окремо знімати відео, також тепер їх можна мобілізувати, у яких випадках, яких засуджених. Тобто дуже багато тем, як ви бачите, дуже багато змін, і це тільки до постанови номер 560. Але постановою Кабміну 1558 були змінені ще деякі нормативи, поки що їх не розбирав, в подальшому їх розберу також. Тому залишайтесь на каналі, хто не підписався, обов'язково підпишіться, щоб не пропускати такі новини. Є ще телеграм-канал, там більш швидко, тезисно виходять всі ці новини, одразу будете в курсі подій. А вже розширено побачите на Ютубі. Ну і звісно, якщо потрібна консультація, звертайтесь по допомогу, бачите номер телефону на екрані, записуйтесь. І так, давайте тепер дивитись зміни по студентах і по викладачах. Да, ну більше тут це відео буде щодо викладачів. От я вирішив окремо йому присвятити час. По студентах пункт 60 постанови Кабміну 560 змінено, і тепер додані нові норми, взагалі яких не було. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у підпункті 1 пункту 2 додатка 5, надається на семестр, але не більше ніж на 6 місяців. Це в нас студенти, всім зрозуміло. Тобто семестр, закінчився семестр, закінчилась відстрочка, або 6 місяців. Тобто, що більше в нас, да, обирає законодавець. Якщо 6 місяців це більше, ніж семестр, то буде не більше, ніж на 6 місяців. І тепер до основної теми цього відео. Відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у підпункті 2 пункту 2 додатку 5, надається До завершення навчального року, але не більш як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. І тепер давайте детально з цим розбиратися. Давайте з кінця починаємо. Не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави. Що це таке? Ну, для цього нам потрібно взагалі відкрити норму цю 560 постанови, цей додаток, і давайте подивимось, хто ж такі, хто ця категорія, тобто конкретно по всіх категоріях. Да? Ну, ми розуміємо, що це викладачі. Хто це такі? Наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, да, відмітили собі, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти, ну тобто це всі різні напрями навчання, да? По всіх іде у нас тут відсрочка. За умови, якщо вони працюють відповідно у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях, закладах професійної, професійно-технічної чи загальносередньої освіти за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. Ну і перше питання ми відповідаємо, за яких умов вона може бути втрачена, це от позбавлення цієї 0,75 ставки. Що в нас надають такі люди на підтвердження відсрочки? Для наукових і науково-педагогічних працівників закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, довідка закладу освіти або наукової установи організації про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці, диплом про науковий ступінь. Ну, диплом про науковий ступінь людина втратити не може, а посаду і розмір частки ставки вона втратити може. Оце і будуть ті обставини, про які я і казав. Тому, ну, починаючи цей пункт змін з кінця. Да? Тобто, якщо ви втрачаєте розмір частки або ви втрачаєте посаду, звісно, ви втрачаєте відсрочку. Ну, раніше, ніж кінець навчального року. Да? Для педагогічних працівників закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти, довідка закладу освіти про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці. Ну, ті ж самі документи, окрім цього диплому про науковий ступінь. Тобто така ж сама ситуація. Якщо втрачаєте розмір частки ставки, тобто він буде нижче, ніж 0,75, відсрочка злітає. І якщо у вас займана посада, звісно, вас там звільняють або ви звільнюєтесь, то ви втрачаєте відсрочку також. Добре, але залишається головне питання, да, те, що ну, от, дуже гучне питання, як на мене. До завершення навчального року відсрочка надається. І от тепер питання, що ж таке навчальний рік. Ну, хто мене дивиться, те, ну, скоріш за все, це зацікавлені особи, і вони в курсі, що таке навчальний рік.
От якщо ми беремо навчальний рік в нас по закону про повну загальну середню освіту, він затверджується постановою Кабміну в нас. І от в нас був затверджений на 2024 і 2025 рік в нас постановою Кабміну номер 841 про початок навчального року під час дії воєнного стану в Україні. І от відповідно до пункту такого розділу «Прикінцеві перехідні положення закону про повну загальну середню освіту» Кабмін постановляє установити у закладах загальної середньої освіти тривалість 2024-2025 навчального року з 2 вересня 2024 року до 30 червня 2025 року. Тобто є чіткий граничний термін 2025 року, це 30 червня. От до 30 червня у вас буде відсрочка. Після 30 червня і до початку навчального року наступного, скоріш за все, він буде там з 1 вересня. Да? Ну, там зазвичай, там, якщо вихідний припадає у нас на 1 вересня, звісно, 2 вересня у нас це понеділок і починається з 2 вересня, як по цій постанові. Тобто до початку навчального року у вас відсрочки не буде. В цьому от гучність такої новини. І я вважаю, що тут вже, ну, працівники освіти повинні звертати увагу на це питання і звертатися, звісно, по своїй лінії до Міносвіти і ставити питання. Можливо, ця проблематика буде якось вирішена за поданням вже Міносвіти. Там є в нас міністр Оксен Лісовий, всі знаєте, да, цього міністра. Тобто я вважаю, що, ну і це відео, я надіюсь, також приверне увагу, що це питання потрібно піднімати. Тобто, що відбувається з цими людьми, які мають відсрочку до кінця навчального року, викладачі, да, у нас, коли в нас закінчується навчальний рік, от по середній загальній освіті у нас 30 червня. 30 червня закінчився, з 1 липня у вас відсрочки немає по 1 вересня. Ну, постанову нову ми ще не бачили, ну, скоріш за все, по 1 вересня 2025 року. Що за ці 2 місяці, що буде відбуватися з цією людиною? Тобто вона не буде в нас мати відсрочку. Вона не буде мати відсрочку і може бути, що, звісно, ну, мобілізована за умов проходження ВЛК і визначення відповідної придатності. По університетах, по вищих навчальних закладах постановою Кабміну строк не встановлюється, розбирався з цим питанням, дивився. Якщо я щось там не знайшов, ви, в принципі, можете мені написати в коментарях. Я така людина, що, ну, я готовий там, ну, отримувати інформацію, погоджуватись, якщо це конструктивний діалог. Тому, звісно, там це не основний мій напрямок. І по освіті, от наскільки я зміг розібратися, я розібрався і знайшов цю постанову.
Але по вищим навчальним закладам я таку постанову не знайшов, таких обмежень не знайшов. Ну, от єдине, що знайшов, що таке академічний рік, це проміжок часу від початку занять у вищих навчальних закладах до їх закінчення. Як правило, академічний рік розпочинається 1 вересня і закінчується в червні наступного календарного року. Академічний рік є одиницею обліку навчального часу студента. Ну, і термін академічний рік в нас за змістом тотожній терміну навчальний рік і використовується працівниками сфери освіти і науки багатьох європейських країн. І ще знайшов інформацію, загальну таку інформацію, що кожен навчальний заклад, він встановлює для себе окремо період навчального року. Ну, може це робитися за рекомендацією міністерства, звісно. От, ну, я побачив дуже багато новин з цього питання, коли шукав інформацію. І там такий-то університет там встановив з такого-то періоду, там за рекомендацією Міносвіти, такий-то там трошки з іншого, хтось там розпочав навчання з серпня в нас, а не з вересня, хтось його там продовжив на якийсь місяць. Тобто немає єдиної конкретної дати по навчальному року саме у вищих навчальних закладах. В мене її немає, якщо у когось є інформація, поділіться у коментарях. Звісно, всім буде дуже цікаво почути, почитати якусь більшу конкретику. Але з того, що я зрозумів, тобто по загальному середньому рівню освіти у нас є чітко постанова, яка встановлює конкретні дати, да, там 2 вересня, 30 червня, а по вищих закладах освіти у нас такого немає, тобто кожен університет сам для себе визначає навчальний рік, і він може там як і співпадати з цим навчальним роком для закладів середньої загальної освіти, так і не співпадати взагалі. І від цього, звісно, буде залежати строк вашої відсрочки, тому що тепер в нас постанові номер 560 з урахуванням змін, внесених постановою Кабміну номер 1558, буде він до кінця навчального року. Що буде вдалі після того, як відсрочка закінчиться і до початку навчального року цього академічного року, також невідомо. Наскільки я розумію, наразі ця людина втрачає в нас відсрочку і вона може бути мобілізована на загальних підставах за умови визначення її, звісно, придатності стану здоров'я. Тому думаю, що педагогічні працівники в нас також, скоріш за все, за напрямком будуть звертатися до свого міністерства за роз'ясненням з цих питань. Ну, звісно, якщо потрібна допомога, звертайтесь, можливо, треба якесь колективне звернення оформити до міністерства. В цьому вже досвід деякий маю, звертався, і тому, якщо що, можемо це зробити, тому що це питання поки що не визначене. Але я думаю, що міністерство у нас, думаю, що до Кабміна звернеться і якісь Ще правки в нас будуть до постанови Кабміну номер 560 в цьому питанні. Яким чином воно буде, поки що невідомо, тому що у когось там закінчується контракт пізніше, ніж навчальний рік, у когось там є ще якась виробнича практика, тобто після кінця навчального року. Все це питання, і на ці питання поки що чіткої відповіді ми не маємо, тому що постанова нова, прийнята вона була ще 31 грудня 2024 року, але набрала чинності 16 січня, от тільки зараз ми її можемо розібрати, прочитати, подивитись. Якщо відео було корисно, поділіться ним обов'язково, підписуйтесь на канал, хто не підписався, звісно, залишайтесь, хто вже підписався, будуть і інші розбори. І шукайте на моєму каналі по цій примітці постанова 1558 інше відео. Там от все про те, що я казав в началі, в початку цього відео, я все це розбираю і все по окремих відео розкладу. Тому залишайтесь. Все. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.